Доброго дня, мої дорогенькі! Я вам сьогодні хочу показати декілька таких подарункових наборів, які в мене є. Ну, можна зібрати з будь-чого, ну, але такий от варіант. Є отаке рідке мило дуже зручної упаковці з дозатором. Є отакий гель для душу 250 мл, це апельсин. І є отакий великий гель для душу, також апельсин. Можна такий набір зібрати в дорогу з собою і для дому, і для себе. Також отакий набір. Тут крем для рук, це гранат, він в мене також дуже популярний. Це крем для рук, це крем для обличчя, тіла і рук також, велика упаковочка. І ось такий чудовий лосьйон для тіла, гранат. Також є, ну це я вже під той спрей гранат, що я вам показувала. Да? Оце такий буде, можна компонувати, як вам буде вже, як вам сподобається. Далі є отакі парфумовані набори. Спрей Селебр і аромат Селебр. Дуже такий класний, теж свіжий, приємний аромат. Можна таким наборчиком зібрати. Також наш всіми, ну, майже всіма улюблений аромат, от, Інкадесанс, кульковий дезодорант і ось така мініатюрочка. Теж такий набір можна зробити. І також не менш популярний аромат Little Black Dress. Тут є кульковий дезодорант, ароматний спрей, тридцяточка, отака парфюмована водичка і мініатюрочка 10 мл. Ось такий чудовий набір. Також чудовий набір персів. Його також можна сформувати в будь-якому вигляді. Тут у мене є 30 мл, є 50 мл, до речі, є ще сотка, є 10 мл і є кульковий дезодорант. Будь ласка. Також отакий набір. Ще в мене остався отакий алоє інтим з алоє. І ось такий крем для обличчя, рук, для тіла, огірок та алоє 400 мл. І ось такий набір. Тут у мене авокадо, також дуже популярний. Це гель для душа 400 мл, крем для обличчя, рук та тіла 400 мл і ось такий крем для рук авокадо. Так що можна підібрати будь-який подарунковий набір, якщо у вас є, може, кудись треба йти, може, когось треба привітати, комусь щось подарити. Вибирайте, можна сформувати любий набір, будь-який набір. У мене дуже багато продукції, яку можна зібрати, будь-який набір, який вам подобається і щоб ціна вам підійшла. Будь ласка, звертайтесь.